І перше, і основне, що треба знати всім, хто так чи інакше суне своє рильце в політику, це те, що сама політика і сама держава – це система важелів та противаг, розумієте? Це не або тебе люблять, або бояться, розумієте? Це не про це. І через саме це твір Ніколо Макіавеллі «Государ», якщо чесно, несе більше художню цінність, ніж практичну. Практичну цінність управління державою вам Ніколо Макіавеллі не дасть. Тому що це не або-або, це і те, і те. Це і, так би мовити, великий профіт, і велика відповідальність. І воно має стояти на одній рівній площині. Розумієте, якщо у вас оці важелі противаг отак хилитаються, як не знаю хто, то йдіть к бісовій матері з політики, розумієте?